Привіт, мій юний друже! Сьогоднішня наша історія на вісімнадцяте березня, і називається вона «Як розвеселити Алісу». Коли Алісі стало сумно, до неї підійшов її собака Лайма і спробував розвеселити маленьку господиню. Кошеня Лео теж хотів порадуватись Алісу і почало тертись їй об ноги і мурчати. Дівчинка посміхнулася і погладила своїх вихованців. Коли ми сумуємо, Бог втішає нас, як це зробила Лайма та Лео. Тому ми завжди можемо радіти, знаючи, що з нами поруч Бог. Мій біблійний вірш. Радуйтесь в надії, у випробуваннях будьте стійкими, у молитві постійними. Римлянам дванадцять дванадцять. Моя молитва. Коли ти поряд, я щасливий. Надія в серці у мене є.